От ви вже зазначили, що е, дійсно офіцери не часто бачать свої сім'ї. І тут я не можу не пригадати слова командувача Військово-морських сил України віце-адмірала Юрія Івановича Ільїна в інтерв'ю нашій телекомпанії щодо школи Юнг. Він сказав, що її первинна мета була залучити саме дітей військовослужбовців, які, на жаль, не дуже часто бачать своїх батьків, до флотської справи, до морської практики. А потім цей проєкт набув більших обрисів. Скажіть, будь ласка, декілька слів про це.
Цей проєкт, який започаткований в минулому році, зараз успішно продовжується. Я хотів би ще раз подякувати телерадіокомпанії «Бриз» за вже нову, новий цикл передач у, у юнга українського флоту, де, в общем-то, всі можуть побачити, чим ці юнги займаються зараз. І також хочу подякувати ще раз ветеранській організації за те, що представники ветеранської організації приходять до наших юнг, розказують їм про історію флоту, проводять певні практичні заняття по навчанню, по навчанню азам військово-морської справи. Діти ходять на ці завдання, заняття із захватом. Як ви зазначили, ми розповсюдили цей проєкт не тільки на дітей військовослужбовців, а й на вихованців наших підшефних інтернатів, дитячих будинків, де виховуються діти, на жаль, позбавлені батьківської опіки. І вони, в общем-то, обретають серед своїх однолітків, які займаються в школі юнг, нове коло друзів. Я сподіваюся, що вихованці нашої школи юнг стануть, також оберуть свою долю саме справу захисту морських рубежів вітчизни. Думаю, що серед тих, хто зараз навчається, ми вже підбираємо і кандидатів на вступ до ліцею, і кандидатів на вступ до Академії військово-морських сил. Сподіваюся, що до кінця цього року ми вже чітко визначимося із тими нашими юнгами, їх буде переважна більшість, ті, кого ми хотіли би бачити у своїй флотській родині. Безумовно, справа вибору за кожним із цих юнаків, але вони показують, що вони вже готуються до військової служби, і їхня наполегливість, їхнє завзяття, яке ми бачимо на заняттях, воно надає їм хороші перспективи для подальшої служби у військово-морських силах України.
Вікторе Івановичу, а ветерани готові сприяти у цьому шляхетному, е, такому, в такій шляхетній справі?
Ну, я хочу сказати, що ми не тільки співпрацювали, як я вам сказав, вже зі школами, з нашим ліцеєм, з академією, з військовими частинами, але і якраз робота щодо клубу «Юнг», котрий створено в військово-морських силах, так, також є наша ідея, наша рука, і так скажемо, що цю ідею підтримали ветерани і зараз повністю співпрацюють. Це майбутнє нашого флоту. Але ми вже в цьому пішли трохи далі. Крім того, що в Севастополі співпрацюємо із школами, і з такими от організаціями, і також з місцевим клубом, морським клубом ми також співпрацюємо. Але вже на протязі двох років Ну, можемо сказати навіть більше. Співпраця нашої ветеранської організації йде з Черкаським клубом юних моряків. У місті Черкаси створено <clears throat> клуб юних моряків, і вони на протязі вже двох років приїздять до нас влітку, восени приїздять. Вони базуються, так скажемо, при Академії військово-морських сил, але якраз наша ветеранська організація створює всі умови і створює якраз те, щоб ці юні моряки побачили, і вони були якраз і в ліцеї на екскурсії, вони були на екскурсії на кораблях, вони були на екскурсії якраз на заняттях у військово-морській академії. І вже з цих хлопців, котрі якраз приїздять до нас і бачать нашу службу, якраз і виростуть майбутні флотоводці. Ну і в майбутньому ми вважаємо, що значить, що ще з другими регіонами ми також будемо співпрацювати і створювати там організації юних моряків.
І, до речі, не можу не пригадати того факту, безсумнівно, що двадцять років тому справа відродження українського військового флоту стала справою дійсно всенародною, тобто всіх регіонів нашої держави. І на ваших звітно-виборчих зборах також йшлося про створення громадського об'єднання на ґрунті Севастопольської міської громадської організації. Яка мета цього?
Ну, до цього часу, скажімо так, що ми являємося ну, до цього часу Севастопольською міською громадською організацією ветерани військово-морських сил. Але обговорюючи це питання, вже давно хотілося, щоб це були не тільки в Севастополі така організація. Ветерани є у всіх регіонах військово, у всіх регіонах нашої держави. Моряки не тільки ті ветерани, котрі, як кажуть, мають посвідчення ветерана Збройних сил чи ветерана військово-морських сил. А це ветерани, це і ті люди, котрі відслужили контрактну службу, відслужили навіть строкову службу в військово-морських силах. І у нас є ідея, котра вже втілюється в життя щодо створення регіональних організацій ветерани військово-морських сил. Уже обговорені ці питання і з Тернопілем, вже обговорено питання з Хмельницьким, з Одесою, з Миколаєвим, з Черкасами, де ми вже співпрацюємо, з Києвом. І я думаю, що в майбутньому десь, я думаю, що в цьому році ми будемо якраз створювати в цих регіонах, і не тільки в цих, а по всій Україні ми будемо створювати регіони і створювати регіональні організації, котрі як колективні члени, я вважаю, що вони повинні як колективні члени увійти в нашу загальну організацію, громадську організацію ветерани військово-морських сил. Для чого? Це якраз, по-перше, для того, щоб ті люди, котрі прослужили на флоті, котрі знають флот із військово-морських сил, котрі знають якраз Все те, що на ній, що робиться, як служать військові моряки, вони все це повинні самі доводити до, працювати з цим в школах, працювати з цим в ліцеях, в себе в регіонах. І тим самим показувати нашу службу, не тільки її, як скажуть, парадні сторони, але й ті сторони, котрі, щоб у нас не було, не було такого, що контрактник десь із Закарпатської області чи з Тернопільської області приходить до нас, і він вважає, що тільки він буде ходити в золотих погонах і ходити на паради і отримувати від цього тільки задоволення. Повинні доводити до всіх майбутніх і офіцерів, і контрактників військово-морських сил, що є, які труднощі у військово-морських силах. І для цього, я думаю, якраз ті люди, люди, котрі прослужили в військово-морських силах, можуть це все доводити. Тим самим ми будемо створювати передумови для комплектації наших військово-морських сил якраз з військовослужбовцями служби за контрактом. Я вважаю, що це одне з головних, ну, крім співпраці з цими ветеранськими організаціями. Тому що, як би не працювали військкомати в регіонах, це, так скажемо, посадові особи, котрі виконують свої обов'язки, зрозуміло. Але військкомати, вони підпорядковані сухопутним військам. І вони первоначально, зрозуміло, що будуть комплектувати якраз сухопутні війська. Так от ми створюємо ці організації для того, щоб вони співпрацювали з майбутніми, значить, військовослужбовцями, для того, щоб привести наші військово-морські сили в ту боєздатність, котра у них повинна бути.
Ну і ваша думка, чому все ж таки перевага служби за контрактом, тобто перевага професіоналізації українського війська і флоту в першу чергу?
Ну, професіонал він завжди професіонал. Це по-перше. І професіонал в нашому рівні на військово-морських силах, тому що, вважаючи за увагу те, що в наш час служать один рік, і ми не можемо підвищити більше службу військовослужбовців строкової служби. За цей рік неможливо вивчити ті організми, ті частини, котрі є на кораблі. Неможливо зробити із людини професіонала. От якраз служба за контрактом я маю на увазі, але її зрозуміло, що треба, крім того, що підвищити статус, підвищити моральний стимул, підвищити грошовий стимул для контрактників, щоб вони пішли до нас на флот. І система освіти, котра зараз у нас є для контрактників, це і навчальні заклади, і військово-навчальні заклади, і навчальні заклади, котрі знаходяться на кораблях, в підрозділах, вони спроможні підготувати за деякий час, ну, більш ніж один рік, якраз професіонала, котрий буде служити на таких організмах, котрі ми зараз збудуємо, це як новий корвет. І навіть ці більш застарілі кораблі, частини, котрі знаходяться у нас на озброєнні, вони також потребують професіонала. Я думаю, це одне із головних, що ми зараз будемо працювати над цим.
Я думаю, що і той морський вишкіл, який є у кожного з ветеранів, з його досвіду бойової служби, також стане у нагоді при вихованні і підготовці українських військових моряків, чи то на кораблі, чи в берегової частини. Вже ми сьогодні торкалися з вами ще одного важливого питання – це виховання наших військовослужбовців і взагалі всіх, хто служив, служить і буде служити на найкращих прикладах з нашої історії, в тому числі з історії Великої Вітчизняної війни. І тут я не можу не пригадати про відповідний указ президента України, Верховного Головнокомандувача Віктора Федоровича Януковича, який розрахований до дві тисячі п'ятнадцятого року. Йдеться про відзначення сімдесятої річниці Великої Перемоги. Втім, для нас, для тих, хто служить в військово-морських силах, а особливо в Севастополі, ця тема має ще декілька аспектів, якщо більш детально про це, Віктор Іванович.
Ну, хочу сказати, що наша громадська організація «Ветерани військово-морських сил» також має в своєму чисельності ветеранів війни, якраз Великої Вітчизняної війни. Їх дуже мало, але вони також у нас є. Зокрема, наш почесний голова ветеранської організації віце-адмірал Клітний Микола Гаврилович є ветераном війни. І ще декілька ветеранів, котрі входять в нашу організацію. І ми повністю, як і вся Севастопольська міська організація ветеранів, підтримуємо ініціативу щодо оголошення дві тисячі п'ятнадцятого року роком ветеранів і підготовку, і повністю беремо участь в підготовці до цього дня, до святкування сімдесятої річниці перемоги в Великій Вітчизняній війни. Але, крім того, на нашій останній конференції ще обговорювалось питання щодо ініціативи В Севастополі також проведення року ветеранів дві тисячі чотирнадцятого, тому, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, восьмого травня, буде святкувати сімдесята річниця перемоги,
Визволення Севастополя.
визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. І тому ми повністю співпрацюємо в цих питаннях і з громадськими всіми організаціями Севастополя, з, повністю з міською радою, з міською адміністрацією, і виконуємо все те, щоб наші ветерани, ветерани військової війни, Великої Вітчизняної війни, щоб вони були якраз і жили на тому рівні, як це їм необхідно.
Андрій Олександрович, у нас залишається небагато часу, буквально хвилина. Втім, не можу запитати все ж таки, які заходи планується провести у військово-морських силах з нагоди цих дуже важливих для нашої національної пам'яті дат.
У військово-морських силах проведення таких заходів вже розпочато. Хочу додати ще, що ми проводимо низку заходів, присвячених ювілею флотської столиці, міста Героя Севастополя, який ми відзначаємо вже в цьому році. І е, фактично три роки поспіль ми будемо вшановувати героїв війни, героїв Севастополя у своїх колективах, оскільки виховання е, сучасного покоління захисників вітчизни невід'ємною складовою є виховання на героїчних подвигах наших попередників. Це і участь у численних заходах регіонального масштабу, це і участь наших творчих колективів у заходах пункту базування сил і поза їх межами, це і проведення низки культурно-виховних, просвітницьких заходів спільно із музеями Севастополя, із культурними закладами в наших регіонах. Тобто ми вважаємо, що дуже важливо, щоб в цей час військовослужбовці, які зараз проходять службу в військово-морських силах України, доторкнулися до того подвига, який здійснив наш народ у часи Великої Вітчизняної війни, і це стало духовною основою їх виховання.
Дякую вам, шановні гості, за участь у нашої програми. І я нагадую, це була програма «Військово-морські сили. Історія і сучасність». Я ж переконаний, що дякуючи нашим ветеранам і дякуючи сучасним захисникам вітчизни, Військово-морські сили України завжди залишатимуться надійним щитом. Військово-морські сили України будуть дійсними захисниками нашої великої держави Україна. На все вам добре і до побачення.